Номер 811. Розв'яжіть рівняння. Номер 1. Х у кубі мінус х дорівнює 0. Давайте винесемо х за дужечки. У нас буде х у квадраті мінус 1 дорівнює 0. 1 завжди можна представити як 1 в квадраті. Давайте розкладемо різницю квадратів як добуток різниці та суми х мінус 1 та х плюс 1 дорівнює 0. Тепер, щоб добуток дорівнював 0, потрібно, щоб один з його множників дорівнював 0. Тобто прирівняємо до 0 кожний з цих множників. Отримаємо х дорівнює 0, або ж х мінус 1 дорівнює 0, або х плюс 1 дорівнює 0. Отримали три кореня х дорівнює 0, х дорівнює, переносимо мінус 1 в другу сторону, одиниці, та х дорівнює мінус одиниці. Відповідь: коренями цього рівняння є 0, 1 та мінус 1. Номер 2. Х четвертій плюс х квадраті дорівнює 0. Винесемо за дужечки х у квадраті. У нас залишиться х у квадраті плюс 1 дорівнює 0. Прирівнюємо до 0 кожний з множників. Х у квадраті дорівнює 0. Коли степінь дорівнює 0, це значить, що його основа дорівнює 0. Та х у квадраті плюс 1 дорівнює 0. Дивіться, переносимо мінус 1 в праву частину, отримаємо х у квадраті дорівнює мінус одиниці. А це неможливо, так як на будь-яке число, піднесене до квадрату, завжди набуває додатніх значень. Тобто це рівняння розв'язків немає. Відповідь. Коренями даного рівняння є тільки значення 0. Х дорівнює 0. Номер 3. Х в четвертій мінус 8х у кубі дорівнює 0. Виносимо х у кубі. Завжди виносимо степінь з найменшим показником степеня. Що в нас залишається? У нас залишається х мінус 8 дорівнює 0. Прирівнюємо до 0 кожний з множників. Значить, х в кубі дорівнює 0 – це коли основа дорівнює 0, тобто х дорівнює 0. Або х мінус 8 дорівнює 0, х дорівнює 8. Відповідь. Коренями цього рівняння є 0 та 8.
Номер 4. 49 х у кубі плюс 14х в квадраті плюс х дорівнює 0. Винесемо х за дужечки, отримаємо 49х квадраті плюс 14х плюс, а замість х у нас остається одиниця, так як ми завжди можемо представити х як х помножене на 1, дорівнює 0. Дивіться, 49х в квадраті я можу переписати як 7х піднесене до квадрата, плюс 14х та плюс одиниця – це одиниця в квадраті, дорівнює 0. Цей тричлен я можу згорнути у квадрат суми. Це в мене буде 7х плюс одиниця піднесена до квадрату дорівнює 0. Тобто маємо х дорівнює 0, або ж 7х плюс одиниця в квадраті дорівнює 0. Степінь дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли основа цього степеня дорівнює 0. Тобто 7х плюс одиниця дорівнює 0, х дорівнює мінус 1 сьома. Відповідь: коренями даного рівняння є 0 та мінус 1 сьома. Номер 5. Х у кубі плюс х квадраті мінус х мінус одиниця дорівнює 0. Давайте створимо дві групи. Перший та другий член – це буде перша група, третій та четвертий член – це буде друга група. З першої групи давайте винесемо х у квадраті. У нас залишиться х плюс 1. А в другій групі винесу знак мінус за дужечки. Міняємо знак на протилежний, х плюс 1 дорівнює 0. Виносимо спільний множник х плюс 1. У нас залишається х квадрат мінус, а тут у нас буде, дивіться, множник 1 мінус одиниця дорівнює 0. Отримали квадрат, різницю квадратів, яку можна розклати як добуток різниці та суми. Це у нас буде х плюс 1 помножити на х мінус 1 та помножити на х плюс 1 дорівнює 0. Х плюс 1 переписуємо як х плюс 1 в квадраті помножити на х мінус 1 дорівнює 0. Прирівнюємо до нуля кожний з множників. Х плюс 1 в квадраті дорівнює 0. Це значить, х плюс 1 має дорівнювати 0, або ж х мінус 1 має дорівнювати 0. Х має дорівнювати мінус одиниці, або ж х має дорівнювати одиниці. Відповідь: коренями цього рівняння є мінус 1 та 1.
Номер 6. Х у кубі мінус 4х квадрат мінус 25х плюс 100. Давайте 100 одразу представимо як 10 у квадраті. Дорівнює 0. Так, давайте створимо групу з перших двох та останніх двох. З перших двох членів винесемо за дужки х у квадраті. У нас залишиться х мінус 4. А з останніх двох давайте винесемо за дужечки мінус 25. Дивіться, забираємо мінус 25, залишається х, 100 ділимо на 25, це 4, та міняємо знак на протилежний, так як забрали мінус. Це буде мінус 4, дорівнює 0. Х мінус 4 виносимо як спільний множник. У нас залишається х у квадраті мінус 25, а 25 перепишемо як 5 у квадраті, дорівнює 0. Переписуємо х мінус 4, тут маємо х мінус 5 помножити на х плюс 5 дорівнює 0. Прирівнюємо добуток до 0. Це значить, що кожний з множників прирівнюємо до 0. Х мінус 4 дорівнює 0, або ж х мінус 5 дорівнює 0, або ж х плюс 5 дорівнює 0. Маємо х дорівнює 4, х дорівнює 5 та х дорівнює мінус 5. Відповідь: коренями даного рівняння є 4, 5 та мінус 5. Вправа номер 812. Чи є тотожністю рівність? Перше. Дивіться, давайте перенесемо праву частину вліву, змінивши знак на протилежний, та доведемо, що різниця лівої та правої частини дорівнює 0. Перепишемо. А мінус 1 в кубі мінус 9а мінус 1 мінус а мінус 1, а мінус 4 помножити на а плюс 2 дорівнює 0. Дивіться, у кожного з цих виразів є спільний множник а мінус 1. Давайте ми його винесемо за дужечки. Що в нас залишиться? Тут 1 забрали, тобто в нас залишиться а мінус 1 в квадраті мінус 9 мінус а мінус 4 помножити на а плюс 2. Все це дорівнює 0. Так, переписуємо а мінус 1, а тут запишемо, відкриємо квадрат. Це буде а квадрат мінус подвоєний добуток 2а плюс 1 мінус 9 мінус, перемножуємо двочлен на двочлен. Це в нас буде а квадрат плюс 2а мінус 4а мінус 8 дорівнює 0. Переписуємо а мінус 1, а тут маємо а квадрат мінус 2а, 1 мінус 9 мінус 8, мінус а квадрат, 2а мінус 4а мінус 2а, та міняємо знак на протилежний, плюс 2а та плюс 8 дорівнює 0. А квадрат та мінус а квадрат скорочується, 2а та мінус 2а скорочується, 8 та 8 скорочуються, тобто ми отримали а мінус 1 помножити на 0 дорівнює 0. Любий вираз, який множиться на 0, завжди дорівнює 0. А отже, тотожність доведена. Номер 2. Х у квадраті плюс 1 піднесене до квадрату, мінус 4х у квадраті, а вираз, який стоїть справа, перенесемо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус х мінус 1 в квадраті помножити на х плюс 1 в квадраті дорівнює 0. Так, давайте згрупуємо перший та третій вираз та винесемо х. Хоча ні, тут так не можна, тому що тут х у нас в квадраті плюс 1. Тому давайте відкриємо просто квадрат. Перепишемо. Х у квадраті піднесене до квадрату, це буде х четвертій, плюс 2х у квадраті, плюс 1 мінус 4х у квадраті. А дивіться, у цьому виразі квадрат можемо винести за дужечки, а в дужечках ми отримаємо х мінус 1 помножене на х плюс 1. Це добуток різниці та суми. Тобто тут ми отримаємо х квадрат мінус 1 піднесене до квадрату, дорівнює 0. Перепишемо і піднесемо до квадрату. Х четверті, 2х квадрат мінус 4х квадрат мінус 2х квадрат плюс 1 мінус, підносимо до квадрату, х четвертій мінус 2х квадрат плюс 1 дорівнює 0. Відкриваємо дужечки. Х четвертій мінус 2х квадрат плюс 1 мінус х четвертій плюс 2х квадрат, міняємо знак на протилежний, та мінус 1 дорівнює 0. Х четвертій, х четвертій скорочується, 2х квадрат, 2х квадрат скорочується, одиниця та одиниця скорочились. Отримали 0 дорівнює 0.